Ми й самі не знаємо де, але дуже близько російські позиції. Чуть правіше буде і буде знову лівіше.
Правіше?
Да, зараз лівіше буде.
Ой-ой.
І потім знову буде через метрів п'ятдесят направо.
Аккуратно, аккуратно.
Направо. Ще правіше.
Світло лучше виключать.
Господи, збережи. І зараз буде прямо, але чуть право-вліво, право-вліво дорога.
Зв'язку немає тут ніякого.
Правіш. Лівіш і прямо зараз.
Це зараз до сіток виїдемо.
Тут дорога добра, можеш підгазувати трохи.
Це зараз до сіток маємо виїхати, так?
Да. Так, ми переїжджаємо, Толік переїзда, обережно буде.
Ісусе, хай буде милість Твоя.
Да? Да. Таке у нас.
Через кілометр направо буде. Дорога, яка вже закрита сіткою.
Слава тобі, Господи.